Три роки тому Рівне стало учасником угоди мерів європейської ініціативи, яка покликана навчити жителів ефективно й ощадливо використовувати енергію. За цей час у місті запровадили кілька програм, які допомагають свідомим рівнянам заощаджувати енергію. Це муніципальна програма сталого розвитку та програма п'ятдесят на п'ятдесят. Міський голова Рівного твердо обіцяє в наступному році значно збільшити суму бюджетних коштів на згадані програми, адже утеплення будинків і встановлення автоматизованих газових лічильників дає суттєву економію в оплаті енергоносіїв. І першочергове завдання зараз – залучити до муніципальних енергоощадних програм якомога більшу кількість мешканців.
Ми даємо будь-якому будинку, який не є О С Б Б чи кооператив, п'ятдесят відсотків вартості на встановлення приладу обліка тепла і п'ятдесят відсотків вартості на утеплення. Ну, е, я думаю, що як все буде добре і, ну, не буде якихось ексцесів, ми в цьому році встановимо приблизно двісті лічильників, плюс-мінус. Щоб ви розуміли масштаб цієї ді-, цього дійства, то хочу сказати, що всього у нас приблизно вісімсот будинків у місті Рівному, які під'єднані до централізованих систем теплопостачання. Із них ці будинки, е, було обладнано прилади обліку за двадцять три роки незалежності приблизно двісті вісімдесят. Я округлю цифри навмисно. В цьому році двісті.
Скористалися можливістю залучити міські гроші не лише житлові будинки. Так, наприклад, у ен ве ка «Престиж» за дві тисячі десятий — одинадцятий роки замінили вікна, у дві тисячі тринадцятому відремонтували покрівлю, а у дві тисячі чотирнадцятому — п'ятнадцятому – фасад. Всього на проекти витратили майже сімсот тисяч гривень, з них півмільйона виділили з міської казни і тільки сто шістдесят тисяч зібрала громада. За словами міського голови, подібні програми мали б діяти і на всеукраїнському рівні.
Чому уряд так само не може таку саму програму зробити? Програма повинна бути зрозуміла, проста і надійна. Так як у нас. Написав заяву, получи гроші. Бо зараз походити по Ексімбанку, я вас запевняю, почнете оформ-, при всій повазі них, почнете оформляти, за-, затратите багато місяців. А повинно так, людина вкладає гривню в термомодернізацію, повинна знати, з уряду гривня, з міста два. Чи там пропорція, я ще раз, справа дискусійна. Але це повинно бути дуже просто. Тут повинен бути представник, є у них обласне управління житлово-комунального господарства, заповнили документи, отримали гроші, осінню провірили, на що витратили.
І ще одним кроком ефективного використання енергії мають стати дні сталої енергії, які тривають у Рівному шістнадцятого-дев'ятнадцятого вересня. Їх основними учасниками стануть саме юні рівняни. Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.